Вітаю, 6 листопада, 987-й день невтомної боротьби українців з російським агресором. Минулої доби втрати російських загарбників склали 1250 осіб. Втім, ворог й надалі намагається подолати позиції українських підрозділів. Тож ми маємо тут, у тилу, працювати, донатити та допомагати нашим військовим захищати країну від агресора. Далі про головні події середи на Хмельниччині дивіться в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте. Допомога захисникам.
Ми вкотре допомогли нашим Збройним силам України. На черговій 67-й сесії було передано Збройним силам України 4 нічних квадрокоптери на суму 670 тисяч гривень. Я вкотре хочу подякувати платникам податків, депутатам Старосинявської селищної ради, членам виконавчого комітету Старосинявської селищної ради та колективу Старосинявської селищної ради. Слава Україні! Героям слава!
Пам'ятаємо героя, йому було лише 25 років. Під час війни пішов служити механіком-радіотелефоністом другого відділення зв'язку рухомого взводу. У бою за батьківщину, виявивши стійкість та мужність під час виконання бойового завдання, герой Ілля Соболєв загинув.
Сьогодні ми відкриваємо ще одне місце шани, шани великого подвигу нашого героя. Сьогодні це Ілля, який віддав своє життя за можливість вчитись, працювати, врешті-решт жити. Ми маємо завжди пам'ятати. А ви, шановні учні, завжди, коли проходите повз таких місць, як тут, як у вас в школі або в нашому місті, подивіться в ці світлі очі і подякуйте тому, хто віддав своє життя заради вас.
Отруєння грибами, споживання відварених дикорослих печериць стало причиною смерті 59-річної мешканки Кам'янець-Подільського району. Гриби жінка їла ще ввечері 29 жовтня. За добу відчула симптоми отруєння. За кілька годин по тому звернулась до лікарні та у важкому стані була госпіталізована. Через отруєння у жінки розвинулась гостра печінково-ниркова недостатність, внаслідок чого хвора померла 3 листопада. Загалом з початку року на Хмельниччині зареєстрували вже 5 випадків отруєння грибами, у яких постраждали 6 осіб, з них двоє померли.
Зменшення кількості безпритульних тварин. До 8 листопада у Кам'янець-Подільській громаді працює мобільна бригада. Фахівці відловлюють безпритульних тварин для безкоштовної стерилізації та вакцинації, а також надають допомогу тим, хто знайшов домівку, будучи врятованим з вулиці. Це реалізували завдяки співпраці міської ради з Міжнародним фондом.
Проект розрахований на допомогу безпритульним тваринам вулицями, на якихось підприємствах, де, як, які тварини. Плюс-мінус, ось у нас сьогодні там було дві операції по кобілям і 12 операцій по самкам. Але немає такого розділення, треба оперувати всіх. Самочкам, повторюсь, робимо оваріогістеректомію, це видалення репродуктивних органів матки і яєчників. Після такої процедури тваринка вже не зможе народжувати. А самцям орхіоектомія, це кастрацію. Після такої процедури тварина вже не зможе осіміняти. Після таких процедур якість життя тварини тільки покращується, і це є саме гуманний метод по боротьбі з безпритульними тваринами на вулицях міста. Також кожній тваринці ми вакцинуємо її антирабічною вакциною проти сказу. Також кожній тварині ми вішаємо на вушко ідентифікаційну кліпсу, ось таку, вона несе в собі інформацію, ким тварина оперувалася, де тварина була зловлена, та також обов'язково, що вона отримала вакцину від сказу, і це дає їй імунітет на один рік. На сьогоднішній день за 5 робочих днів ми прооперували вже 74 тварини.
Культура – невід'ємна частина української нації.
А хто ми без культури? Хто? Да, можна жити територіально, але не мати мови, не мати культури, і тоді хто ти? До якого народу ти відносиш, до якої нації ти відносиш, якщо у тебе немає твоєї ідентичності?
Напередодні святкування Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва в області відзначили кращих робітників цієї галузі.
Це ті люди, які сьогодні відновлюють фактично культурну спадщину нашої держави, нашого регіону, які популяризують сьогодні культуру України далеко за межами нашої області, України в цілому. Це люди, з лав яких сьогодні у Збройних силах України чимала кількість відстоюють територіальну цілісність та незалежність нашої держави уже в статусі військових. Це люди, які, на жаль, і віддають своє власне життя за перемогу, стабільний, справедливий мир України.
В умовах сьогодення митці області роблять вагомий внесок у розвиток української культури. Їхні твори в їх умілих руках стають своєрідною зброєю, а їхня творчість підбадьорює та надихає весь український народ.
Дуже багато пісень складено під час цієї понад десятирічної війни, повномасштабної війни.
Дуже багато потужних віршів, дуже багато різних витворів мистецтва.
Для культури вік не має значення. Ці творчі люди не полишають майстерності та творчості, а у час війни стали й на допомогу та підтримку військових.
По селах буквально їздили з концертною програмою працівники будинку культури. Які кошти були в нас зібрані, ми всі посилали воїнам на Збройні Сили України. Плели сітки. Безумовно, кожний будинок культури в нашому районі плів сітки. По будинках культури закривали і тушонки, і паштети, і пекли рогалики, і зараз та самовиставки робимо, і все передаємо на Збройні Сили України.
У них вже навіть є брендові супи, борщі, вони придумують, в чому їх направляти для хлопців.
Також митці турбуються й про розвиток молодого покоління. Наполегливою працею та вмінням зацікавити вони виховують чималу кількість талантів, які потім прославляють Хмельниччину не тільки в країні, а й далеко за її межами.
Духовний розвиток – це майбутнє України, і треба про це дбати. І нам вдається це поки що. В минулому році були на гастролях в Європі, Німеччина, Польща, Словаччина, потім знову Польща. І дали дуже багато концертів якраз духовної музики.
У мене є багато дітей, які вже закінчили вищі учбові заклади в сфері дизайну, дизайнерами, модельєрами, і графіками, і художниками. Тому дуже приємно, що наша молодь обирає професію, пов'язану з образотворчим мистецтвом.
Заразом працівники культури підтримують і ментальне здоров'я кожного мешканця області. В рамках програми «Як ти» проводять чимало заходів, аби зміцнити український дух.
Через театр, через музику, через співи, через танець можна відновлювати себе і відновлювати своє здоров'я і бути більш продуктивним, більш стабільним в наш важкий час.
Культурна галузь популяризує Україну і нагадує всьому світу про українську мову й націю, тому її розвиток – невід'ємна частина розвитку країни.
То нехай звучить українська пісня у всіх куточках цивілізованого світу, нехай процвітає український танець, нехай розвивається народна аматорська творчість, нехай буде Україна, надзвичайно потужний розвивається культурний потенціал нашої області.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Погода на 7 листопада. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер знову буде невелика хмарність, без опадів. Вітер західний 3-8 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від 2 градусів морозу до 3 тепла. Вдень очікується до 7-12 градусів тепла. У Хмельницькому прогнозують близько нуля, а вдень від 8 до 10 градусів тепла. Такими були новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.